Інформаційний вечір. Повертаємося до ефіру. Продовжуємо цікаві розмови в нашій студії. Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб. Нині в мене в студії. Доброго інформаційного вечора вам, пане Юрію.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з гучної теми, а саме скандал з оборонкою. Президент сказав, що екстрене засідання, не екстрене, просто буде засідання РНБО, дав завдання Турчинову його зібрати, і мова буде йти про Укроборонпром і про налагодження нормальної роботи цієї державної структури. Я подивилася, хто входить в РНБО, от і чекаємо, власне, звістки, коли воно буде. Що ви скажете? Звідки ростуть ноги цього скандалу, на вашу думку?
Ну, я коли перші пішли повідомлення, я його продивився, це відео, ну, знаєте, це ж треба час витрачати, просто так.
Угу.
Час сам не впечатлило, я пішов далі. Через день дивлюсь, скандал розгорається, його сильно розганяють, ну, видно, що розганяють. Я подивився все. От з моєї точки зору, там немає, це не ні про що. Там в 15-му, 16-му і там, можливо, в 17-му році, але це не точно. Ми купували частину запасних частин контрабандою із Російської Федерації. Ну, з точки зору от людини, яка там якимось чином пов'язана, да, там, з війною майже кожного дня, я знаю, що в 2014 році інколи за деякі запчастини можна було там відвалити таку вагу в золоті, бо від цього залежало життя людей. Треба розуміти, що коли в кінці 2014 року президент сказав, що ми перейшли на власне виробництво, це трошечки, ну, у нас, як завжди, не чують, про що кажуть. Ми сьогодні випускаємо частину своєї бронетехніки нової. Це БТР 3, 4, там є, там, ну, з різними там позначками.
Угу.
Це нові БТР, які розроблені нашими спеціалістами, і ми випускаємо ці БТР. Ззовні вони частково схожі на БТР там 80-70, але це чисто наші розробки. Але у нас залишається декілька сотень на озброєнні БТРів 70 і 80. Це БТР 70, це 70, по-моєму, другий рік початок виробництва, 80-й БТР 86-го року виробництва. Фактично, з точки зору майбутнього нашої держави, ці БТРи через якийсь час, там, я не знаю, може через рік, через два, там, три, їх спишуть. Тому що прийдуть на заміну більш сучасні, більш захищені, більш... І наша...
Тобто ви йдете до того, що немає запчастин до цих БТРів, старих, їх треба купувати в Російській Федерації.
До цих БТРів немає запчастин, і ви повинні розуміти. От будь-який бізнесмен, який хоч щось розуміється, да?
<coughs> От сьогодні, в цьому році, нам треба, ну, умовно кажучи, рычагів там, да, поворотних на БТР 80-50 штук.
Угу.
А в наступному році їх може бути потрібно 15, може 100, а може взагалі не бути. Тобто налагоджувати власне виробництво оцих рычагів, ну, немає сенсу, просто тому, що вони будуть реально коштувати дорожче, ніж їх вага в золоті. Ну, це треба розробити технологічну карту, спеціальні там сплави і так далі, тому подібне. І що найцікавіше, ну, сенс це розробляти, робити і випускати, якщо ми розуміємо, що ці БТРи найближчим часом доведеться списати.
Я вас слухаю, розумію, що ви зараз в студії підтверджуєте, що да, таки дійсно в Російській Федерації купувалися певні частини для української бронетехніки.
Купували, і це ніхто про це... Слухайте, ну всі люди, які там цим займалися, всі були в курсі, що це відбувається. Це несло б досить значні ризики для тих, хто цим займається напряму. Це несло ризики для тих, хто вкладає в це гроші. Чому? Тому що, ну, вибачте.
Тому це треба було робити напівтаємно чи таємно, так?
А як ви? Ну, ви знаєте, тут один такий дуже, господи, як я люблю ідеалістів в білих таких перчатках, з таким горящим взором юноши бледным. Он говорить, ну є же ціна на заводі виробнику. От чесно, мені хотілося його вдарити. Ну якщо ти можеш купити на заводі виробнику, піди купи. Але я просто нагадаю, у нас перед цим було декілька дуже гучних скандалів. Ну, перший, що одразу згадується, це Саакашвілі в якомусь ефірі розповідав, як ми можемо купувати танкові двигуни через Німеччину російського виробництва. Щоб було зрозуміло, ми перестали отримувати танкові двигуни з Російської Федерації через Німеччину. Було розслідування на заводі, когось там покарали, ну то така, це вже їх проблеми.
Угу.
Але ми перестали отримати ці двигуни, що нанесло шкоди нашій обороноздатності.
Ви говорите про ціну питання. Дивіться, про Укроборонпром ми говорили в ефірах, і мова йшла про те, що з часом все одно держава Україна має налагодити роботу цього підприємства так, щоб тендери відбувалися в прозорий спосіб, мало не через систему Прозоро, що тільки незначна частина виробництва зброї має бути засекречена в Україні, так як це робиться в усьому світі, і так як це ми зараз говоримо про стандарти НАТО, так, наприклад.
Ну, давайте так. У мене є, ну, це моє особисте враження, що найбільше кричать про те, що треба, щоб це було прозоро, люди, які пов'язані напряму з Російською Федерацією і з їхньою розвідкою. Ну, я це так бачу. Чому? Тому що, ну, прозорість ми всі за. Але, знову ж таки, наступний скандал, якщо згадаєте, Публікація про те, що ми купуємо бойові машини піхоти номер 1, ну, перші, БМП-1 так називаємо.
Угу.
Ми їх купуємо в Чехії, через Польщу, розбираємо, збираємо і це.
Видання «Нове время» надрукувало це позов Пашинського до видання «Нове время».
Да. Чим закінчилось, ви не нагадаєте мені? Ні, там же розслідування було, там не знайшли корупції. Але щоб ви розуміли, на той момент ніхто нам не продавав зброю. От просто ніхто не продавав.
Який вихід із цієї ситуації ви бачите? Тихо, тихо і по різним схемам купувати зброю, не відслідковуючи за яку ціну і за які кілограми золота це все робиться, чи як?
Ні, давайте так. Ні, ну просто ще раз. От сьогодні я готовий просто, якщо хтось запропонує купити бойові машини піхоти БМП-1, от по любій ціні, я готовий зв'язати з Укроборонпромом, щоб вони куплять. І вони куплять.
Угу.
Тому що у нас є потреба в машинах такого класу. Саме з артилерійським стволом, ну там свої нюанси. Так от, я вам скажу одразу, ніхто і ніде їх не купить. І сьогодні розмірковувати, чи дорого ми там купували, чи можна було купити дешевше, я вам одразу кажу, купіть БМП-1 по будь-якій ціні, якщо можна. Але тільки треба мати на увазі, нам треба не один-два, нам треба там сотня.
На вашу думку, чим може закінчитися ця справа щодо Гладковського і його родини?
За нічим воно не закінчиться. Це моя точка зору. <clears throat> Знаєте що, от з одного боку я розумію президента. Наша ж громадськість, вона ж не вимагає справедливості і навіть не закону. Вона вимагає крові. От крові і все. Чи винуватий там Гладковський, чи в чому там він винний, що там його взагалі не згадується фактично в цьому фільмі, це не має значення. Він перший заступник голови РНБО, куратор військово-промислового комплексу, він там друг президента, все кров. І тому в даному випадку президент, ну, він повинен таким чином робити, звільнити Гладковського для того, щоб жодних підозр в тому, що президент покриває там можливу корупцію, не було. Але от з точки зору людини, ну, умовно кажучи, з влади, да, от ми за 5 років побудували армію. Вона там сьогодні там, умовно входить в десятку найсильніших армій Європи, а 5 років тому у нас її не було від слова взагалі. І наскільки я розумію, 5 років Гладковський був тією людиною, на якої замикалася побудова от цієї нової армії. Сьогодні тільки за того, що наша, умовно кажучи, громадськість, якій до громадськості ще рости, рости, рости. Сьогодні вони більше схожі на Знаєте, не тих, хто кидає на вентилятор за маленький прайс.
Тут дивіться, підтверджуючи ваші слова чи продовжуючи вашу думку, звільняючи Гладковського, Порошенко визнає достовірність розслідування «Наші гроші». Це вже говорять журналісти, зокрема головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов.
Да він може казати все, що завгодно.
Очікується друга серія журналістського розслідування.
Президент сказав, що він не суддя, він не може встановлювати вину чи виправдовувати. Він зробив все, щоб не було жодних перешкод високому положенню людини, яку в чомусь звинувачили. Хоча поки що ніхто нічого нікого не звинувачив. Але є така інформація. І звернувся до НАБУ, ну, як він каже, вперше за весь час свого президентства, з тим, щоб вони терміново розслідували цю справу. І винесли свій, я не знаю, ну, вирок, не вирок, вирок в суді, але свої заключення дав. Чому? Тому що от на прошлому тижні чи минулому році закрилась величезна кількість резонансних кримінальних справ. Ну, воно, як завжди, у нас відкривають з фанфарами, а закрилося воно тихо, ніхто навіть не згадав про це. Питання. Так для того, щоб треба було там 2-3 роки після скандалу, для того, щоб закрити цю кримінальну справу. От зараз він просить, звертається до НАБУ з проханням перевірити терміново, щоб не було ніяких... А для того, щоб не було ніяких питань, він зняв Гладковського з цієї посади для того, щоб він своїм положенням, ну це досить серйозне положення в нашій країні, не тиснув на слідчих і так далі.
За місяць до виборів з'являється журналістське розслідування. Журналісти говорять, що вони 2 роки це проводили.
Це брехня. Я прошу вибачення.
Друга серія буде, я продовжу свою думку. Як на цю технологію реагувати треба?
Ви знаєте, я сьогодні розмовляю.
Це технологічна штука?
Абсолютно технологічна штука.
Політтехнологічна?
Якщо чесно, то навіть є назва. От курс бойової пропаганди, є назва, це називається «Гнилая селедка» по-русскому. Це коли будь-яка, ну, така контроверсійна подія прив'язується до прізвища. Причому в самому от тексті того розслідування, чи що там воно було, так зване, да? Там Порошенка немає взагалі. Там навіть Гладковського немає. Там є його син з якимись обговореннями і проханнями. Хоча, знову ж таки, ці такі обговорення ні до чого ще не пришиєш. Але в назві самого фільму присутній Порошенко. Коли Бігуса на одній з програм спитали, він сказав, да ви не зрозуміли, це не про Порошенка, це про трьох мажорів. Якщо це про трьох мажорів, якого біса ти б в назві написав Порошенко? Це називається гнилая селедка. Тобто, Потім піде спростування. <coughs> Я більш ніж впевнений, що навіть син Гладковського виграє суд. Чому? Тому що зняття інформації, будь-якої інформації з там, телефонів, переписки і так далі, тільки за рішенням суду.
Угу.
Все інше є незаконно.
Ну от, власне кажучи, такими речами про гнилу сільотку, як ви кажете, маємо перерватися на рекламу. Сподіваюся, вона буде не дуже тривалою. Ми продовжимо розмову через кілька хвилин. Інформаційний вечір. Продовжуємо розмову. Юрій Гримчак у мене в студії. В попередній частині до ефіру пан Юрій розказував про технологію, яка називається «Гнилий оселедець». Я врешті переклала це на українську мову. Це технологія з журналістським розслідуванням. У мене питання, щоб закрити цю тему, от перейти до інших. Як, власне, вояки реагують на от таку от ситуацію зі скандалом з українською оборонкою? Є у вас інформація?
Ну, я частково спілкувався і з волонтерами, і військовими, і діючими, і ті, які в минулому були. Я вам скажу так, ті, хто був у 2014 році на Сході, вони просто в ярості. Причому в ярості не на президента, а на Бігуса. Тому що в той момент, ну, історії, коли люди, які йшли там за чимось або на територію ДНР, або в Росію, і зникали, от просто зникали і з грошима, ні людей, ні грошей. І ну, випадки, коли люди сідали в тюрми там в Російській Федерації за спробу купити щось такого і так далі.
Для української армії.
Да.
Угу.
Тобто вони це пам'ятають, знають, і коли людина починає люди розмірковувати про те, що війну треба вести по якихось правилах, знаєте, у мене є там, колись була улюблена книжка, і там такий собі чоловік втікає з тюрми, і там, ну, оборваний, єдиний там якийсь там у нього кінжал в руках. І тут він зустрічає свого найбільшого ворога в житті. А той такий в обладунки лицарському, з мечем, коп'єм, на коняки. Він каже, я благородно зараз. І починає це все знімати для того, щоб вступити в бій. А той стоїть і думає, господи, я не їв 3 тижні. Мене аж качає. І коли той якось так невдачно став, він його на свій кінжал і надів. Той як? Він каже, знаєш, у нас не Олімпійські ігри, у нас війна. І пішов. Так от ми були і в 14-му, і в 15-му, і в 16-му. От оцей оборваний з одним кінжалом проти броньованого вершника. І все, що робилося тоді, ну я вам чесно скажу, ну всі не ангели.
Ну, більшість не хоче згадувати про те, що було тоді. Ті, які зараз, для деяких є сумніви. Хоча сумнів досить простий, їм просто нагадуєш, хлопці, ви думаєте, за кого голосувати? Ви повинні розуміти, що перше, що буде зроблено, незалежно, хто прийде, окрім Порошенка, Зеленський, Юля чи Бойко, ми всі станемо злочинцями. Ну, спочатку, можливо, ні, але потім обов'язково, бо ми карателі, хунта, і у нас там гріхи є в цьому житті. Тому думайте і вирішуйте. Людина, яка там мільярд своїх грошей вклала в оборону держави, буде покривати 10 мільйонів гривень, які там начебто були вкрадені, ну це несерйозно.
Ви згадуєте події 2014 року, і це дійсно в ці дні дуже доречно, тому що 27 лютого 2014 року – це відлік окупації Криму. І зараз за цими політичними всякими перепалками, брудом цим всім, ніби забуваються ці дні і ці дати. І сьогодні ще 100 днів, як в російському полоні знаходяться наші українські моряки. От, власне кажучи, наскільки політика зараз затьмарює важливі речі? Навіть не політика, а оця політична боротьба затьмарює важливі речі, і як витягувати на гора все знову?
Ви знаєте, я би сказав, це не політична боротьба, це якась політична клоунада. Одні кидають на вентилятор, інші підхоплюють. Якісь люди щось там розповідають про те, як погано щось робити, в той же час виходять там всякі різні розслідування. Хтось підписує документи про чесні вибори. Через 2 дня накривають цілу систему. Я на одній програмі звернувся до всіх кандидатів, кажу, слухайте, ну ви ж підписали разом. Ви підписали, що ви будете протидіяти фальсифікації. <clears throat> І от Юлію Володимирівну підозрюють, її найближчих людей, депутатів її фракції в організації разом з росіянами і там, скоріш за все, за російські гроші, системи підкупів. Я не чув від жодного з кандидатів заяв про те, що, ну слухайте, це ж порушення, що ж ти робиш? Всі мовчки ходять і дивляться один на одного. Друге, що в мене, знову ж таки, да, ну от є такий, ну умовно скажемо, журналіст в минулому, який 4 роки розповідав, який корупціонер і вор Гриценко. А тепер знімається на його користь. Слухайте, я, мабуть, щось не розумію в цій політиці, де я вже достатньо давно. Бо кому потрібні молоді політики, які заради якихось там примарних своїх шансів, да, вони кажуть, ні, ну треба ж розуміти, це ж політика, треба домовлятися. Слухай, ти 4 роки казав, що це людина злочинець, а тепер треба домовлятися. Якого біса ти всі 4 роки, коли був журналістом, звинуватив владу в договорняках? Це про що сьогодні?
Тому мені не подобається. Я хотів би чути дискусію про те, як вийти на досягнення миру. Але дискусії не вийшло жодним.
Ті дискусії, які пропонуються ну, кандидатами в президенти.
Ні, немає там. От, ну я ж спілкувався з довіреними особами в ефірах, поза ефірах. Жодного немає, жодного плану. Найчесніший був Михайло Добкін. Він так і сказав, треба виконати мінські домовленості. Я кажу, це наша вимога. Він каже, а що, більш нічого не треба. Ну, він чесний, да?
Угу.
Ну, мабуть, тому що. Але у всіх інших ми доб'ємось миру. Або ми домовимось про мир, або ми повернемо мир. Але ніхто не хоче розповісти, як це будуть робити. Тому що у них немає планів, бо якщо б вони були, то за 4 роки вони б давно вже бігали з цим планом і всім показували. І я прошу вибачення, якщо план був реальний, то ми, може би, як влада, його б вже виконали.
В ООН є план, як допомагати Україні. ООН заснувала фонд гуманітарної допомоги Україні і закликала донорів приєднатися до нього, щоб допомогти мешканцям Донбасу. Про це заявила помічниця генсека ООН з гуманітарних питань Урсула Мюллер. Як ви оцінюєте такий фонд? Наскільки це хороша перспектива? І, власне кажучи, що значить допомогти мешканцям Донбасу? Кому?
Ось, це найголовніше питання. Кому і як? Це по-перше. А по-друге, вибачте, ми держава України, яка на сьогоднішній день може сама створити такий фонд і використовувати його для відновлення, для допомоги і для багатьох інших речей. Бо, ну, знаєте, чому нації занепадають? Була така книжка, і там розписується, що, вибачте, там в Афганістан заходять гроші ООН, да, 70%, ну, я умовно кажу, я зараз не точні цифри, використовуються для функціонування самої цієї організації. Ну, мені здається, це не є так вже добре. І це по-перше, і по-друге, ну, останнім часом у мене є великі сумніви, що ось така допомога ООН – це не реалізація плану заморозки конфлікту на багато-багато років і з тим, щоб утримання території так званої ОРДЛО зняти з Російської Федерації і передати на ООН.
Угу.
Ну, особиста точка зору.
Вадим Черниш в одному з інтерв'ю говорить про те, що 40 тисяч бойовиків і підрозділи спецслужб на Донбасі стали для Путіна справжнім головним болем. Не справляється Російська Федерація з такою кількістю бойовиків. Чи є це загрозлива ситуація зараз, в цей момент, коли ми дивимося про загострення ситуації на фронті?
Ну, чесно кажучи, моральний стан досить поганий у цих колаборантів.
Угу.
Їх там на 40 тисяч, ну, умовно, десь там біля 40 тисяч, плюс величезна кількість інструкторів, командирів, бо фактично, ну, є офіційний командир, там, умовно кажучи, роти, да, а є людина, яка командує з російським військовим званням і з командировочним предписанням. Але чим головна боль для Росії? Ці люди частково повертаються. Повертаючись в Росію, вони стають злочинцями. Вони звикли к відсутності закону, як, ну, взагалі від слова. І тому для них, знаєте, переступити через людське життя, через там пограбування, через там ще якісь там тортури і все інше, їх туди і відправляли для того, щоб вони там залишилися. Але частина повертається. І це досить серйозна проблема зараз для Російської Федерації. А чи є загроза? Ну, вибачте, 80 тисяч військ стоять. Це трохи менше, ніж в 2014 році, але трохи інший склад. Це ударні бойові частини, які більш для наступу.
Угу. Маємо закінчувати в цій годині. Дякую вам за інтерв'ю, за ваші думки щодо важливих тем цього тижня. Юрій Гримчак, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій, був гостем інформаційного вечора. Не прощаюся, в наступній годині буде чергове інтерв'ю. Дочекайтеся.